В Ужгороді відбулося пленарне засідання дванадцятої сесії Закарпатської облради. У залі зареєструвалися сорок дев'ять депутатів. На порядку денному сорок одне питання. Розпочали із хвилини мовчання за загиблими дев'ятнадцятьма військовослужбовцями сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Для початку заслухали депутатські звернення, а також інформацію про програму підтримки ветеранів війни. Йдеться про медичне і соціальне забезпечення, психосоціальну підтримку, їхній доступ до послуг та інтеграцію у громади області. Також депутати одноголосно проголосували за зміни до обласного бюджету.
Ну, ця сесія була, скажімо так, підготовча до прийняття бюджету на двадцять четвертий рік. Попередньо бюджетний двадцять четвертий рік буде дуже складний, тому що вилучається з обласного, з місцевих бюджетів податок з фізичних осіб військових. Тобто майже мінус два мільярда в Закарпатській області. Це дуже багато в цілому для Закарпатської області. І так само для обласного бюджету. Тому сьогодні шукаємо виходи, як працювати з бюджетом реальним у двадцять четвертому році.
Депутати підтримали також і два проєкти рішення про реорганізацію комунальних некомерційних підприємств у сфері охорони здоров'я Закарпатської обласної ради. Так, до Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака буде приєднано Солотвинську обласну алергологічну лікарню, обласний госпіталь ветеранів війни та обласну клінічну стоматологічну поліклініку. Також до обласного клінічного фтизіопульмонологічного лікувально-діагностичного центру приєднають клінічну інфекційну лікарню, медичний клінічний шкірно-венерологічний центр та Закарпатський обласний центр громадського здоров'я. Реорганізація проводиться за рекомендацією МОЗ із метою формування в області спроможної мережі медзакладів.
Отже, чотири заклади в одному випадку – це будуть отакі дві кластерні великі лікарні. Процес реформування буде тривати до шести місяців. Що воно дасть? Зрозуміло, що буде оптимізація управлінського персоналу, господарського персоналу, бухгалтерії, транспорту і все інше, що дозволить, основна ідея, да, дозволить підвищити прямі витрати на пацієнта. І заклади, реформа охорони здоров'я, одним із основних постулатів цієї реформи, це є перехід з монопрофільних лікарень в багатопрофільні лікарні, для того і формування спроможної мережі.
Талановиті спортсмени та переможці національних і міжнародних змагань отримуватимуть стипендії Закарпатської облради та ОВА. За такий проєкт рішення проголосували сорок сім депутатів. Такою ж кількістю голосів утворили й комунальний заклад «Палац спорту «Юність», який на три роки очолить Олег Муртазін.
На сьогоднішній день спорткомплекс «Юність» доведений До страшного стану. А це головна спортивна арена Закарпатської області. А на сьогоднішній день і частину, частично держави України, тому що багато змагань проводиться в Закарпатті, тому вона має відповідати нормам. Депутати обласної ради підтримали, створимо і будемо працювати, щоб ми були, виглядали пристойно на теренах держави Україна.
У закритому режимі депутати внесли зміни до програми, котра стосується потреб оборони в Закарпатській області.